Каналі Топ на Cristalix, і сьогодні ми будемо продовжувати грати кастом клас на сервері Cristalix. І сьогодні ми зіграємо за прекрасний клас під назвою Азартний. Клас підрозуміває під собою способність получати в рази більше дохода за ставок, і можна буде класти. Типа, якщо ми ставочку програємо, то нам 50% ставок верне. А, ні, це забережно. Просто, типа, процент більший, і шард теж дає плюс 7% доходу зі ставок. Все, во. Да, то есть можна стати мультимільйонерами з допомогою цього класу, з допомогою його шарда. І доволі таки вже непогані предмети нам дають. Так, аксесуарів ми вирубаємо. В чаті два хелпера присутствують. Два хелпера це дуже жорстко. Да, у нас сьогодні буде А, ні, у нас сьогодні буде шестеро. Один чел просто наблюдає. А, окей. І вже, кстати, дві книжечки ми получаємо ХП, да. Да, ми якби на ставках підрозуміємо, так що нам желательно без ставочки жорсткі заливати. Кінг Кокон проти RBGS 3310. Окей. Подивимося на їхній інвентар. Так, тут що у нас? Тут доволі непогано такі, да. Можна буде на поставити, а тут. А тут все погано. Окей, нема меча. Така собі броня. Типа, ладно, є реген, але в принципі пофіг. Заливаємо все 360. І лута нам, конечно же, багато. Достойне количество можна лутанути, типу. І зразу по нетворсі вириватися з усіх, ставати перекачаним. Да. Так, з зомбаки. Зомбаків теж на ізі проходимо. По 8 урону ми їм зносимо. Блін, чи ж ви не шотиться? Я б дуже вас хотів шотити, але щось не виходить вас шотити. Дуже жалко. Дуже це жалко. Тим часом наш чел у дуельці побіждає, я надіюся. Да, отлично, 436 ми лутаємо, але чесно сам більше, якийсь Давіду Артс залутав більше. Ми. <laughs> Ладно, пофіг, ладно. Все одно ми більше, ніж остальні залутали. Так, тим часом ще одна дуелечка. Можна взяти, в принципі, залізну кірасу на шипи, що ми, напевно, і зробимо. Так, і у нас вже 1100 нетворс, можна так считати. Так, подивимося, що у Кроноса у нас сила друга є, доволі прикольно, сила другу мати, так. Рано це імба. А у цього, коротше, штани добавився, ну я покладу на Кроноса. Мені що скаже, це він затащить 500. 500 ставимо. Лутаємо силушку, типу, запиваємо силушку і погнали. А ми їх теж з двох тик виносимо, так що, в принципі, нормально, поки що з двох тик всіх виносимо. А тим часом наш Кронос все у ПВП якось програє. Блін, дуже жалко. Соточку 500 просрав. <laughs> Жалко. Кстати, він від лучника тікає, понятно. Так, відхилився, молодець. Хто він у нас там? Охотник за сокровищами. Доволі таки отличний клас, можна за нього жорсткий нетворс получати. Да, я надіюся, цей клас скоро вибити, оскільки у мене його немає, я би дуже хотів по нім відос за бляха, ми гроші просрали. Ну, хоча б у ПВП, ну гроші жалко. Так, беремо реген.
Беремо регенку, беремо регенку. Подивимося на нашого суперничка, подивимося на нього. Так, у мене 1836 нетворса, у нього 1400. Ого, регена скільки. Це капець, це жорстко по регенові. І я азартний, дві книжки ХП. А в нього книг нема. Ну, все одно це не мішає йому доволі жорстко зносити за кузнеця. Ну, в принципі, у нього ще шарда нема. Доволі таки це він ще не опасний. Так, ладно. А він, кстати, жорстко нас заходить з спини тако. Тим більше реген другий, я не знаю, як ми будемо пробивати. Так, ого. Ого, пригунчик, бляха, пішов від мене. Щось він слишком много урона по нас вносить. Ну, це який ж це люд, там реген другий, я йому нічого не зносив, він по нас дві тики дав, ми здохли. Тим более на алмазний меч уже, скоріше всього, укачаний, поскольку він кузнець. Да. Тобто у нього ще й дешевша прокачка йде. А ми ще нічого навіть не починали качати. Ну ладно. В скором времени, конечно же, всіх позносим. Просто треба почекати предметів, поки що я ще не особо сильно стараюся тащити в дуельках, поскольку смысла такого я не бачу. Да. Да-да-да. На шестеро. Знов ПВП проти Кроноса. Окей, подивимося, що в нього по інвентарьові. Так, у нього є. У нього є. Він, кстати, хоч 2220 нетворса. Сила друга, алмазний грудак, золотий меч. Вона броня лучше мене. Ну, у мене не твор. Ні, у мене нетворса на 6 монет більше, кстати, чим прикол там. Даже на 16, а не на 6, щоб ви понимали. Собі такий жорсткий. Чуть з краєм ми скіпаємо. Отлично. Отличні новости. Отличну волну ми скіпаємо. Бахаємо силу, бахаємо регенку. Let's go. Так, ну, охотник за сокровища такий клас, за який треба поменше у ПВП участвувати, бо все-таки клас підрозуміває під собою способ. Як ми програли, я щось не поняв. Ну да, я, конечно, міг примінити тактику бігання, но я це, конечно, не зробив. Ну, там почти було, нам мало хп лишалося. У нього мало хп лишалося. І все-таки нам не в ставках треба участвувати, нам треба ставки ставити. Чим прикол. Бо якщо ми у ставках участвуємо просто і виграємо, то нам нічого не дасть, ніякого бонусу. А якщо ми будемо ставити. Ого, тут предмети. Ого. Так, Саудовіду. Ого, теж доволі таки жорстко. Ну, давайте покладемо на Хірошіна. Мені кажется, він затащить на 500, на 500 має затащити. Волна призраки, бахаємо реген, бахаємо силу. І, кстати, треба вже на шипи накопити. Ну, мені кажется, якщо зараз ставка залетить, у нас вже шипи будуть. А можна, в принципі, шард скоріше купити, щоб ми більше бабла лутали. Але, в принципі, о, ставочка залетіла то. Так, треба похльобочки хавати, супчики хаваємо. Чел потеряв хп. Отлично. Так, і, кстати, книжка випала, книжку ми забираємо. І чел один вже програє, даже третє хп ми юзаємо. Отлично. У нас 200 нетворса, зараз буде ще більше. Окей, 2600 нетворса можна купляти. Ні, все-таки давайте шард купляємо. Да, лучше перше багато будемо лутати, чим.
Чим шипи. На шипи ми скоріше просто накопимо, ніж нам вже більше. Кін кот кот 5600 нетворса, зельок ніяких немає, є шипи. У Хірошіна, у Хірошіна. Ну, Хірошіна дав, типа, є реген другий, є сила, ну у нього шипів ще вроді немає. Ну, давайте на 500 за 200 дай заспіємо. Окей. Кстати, можна шард десь у дальні слоти відтягнути, він пасивний. Так що да. Його юзати не треба, що дуже прикольно. Люблю такі пасивні шарди, можна собі спокійно, на чилі ними розслабитися і все, так сказати. За них забути, просто купив, поклав, все. Збув, забув. Так, з тим часом піглінів ми проходимо на ізі, ізічна волна, що там? А дуалька, кстати, даже дуже непонятно. Ну, ладно, ми лутаємо, да. Ого, Крона залутав 1858. Куди скільки лутати? Якихось 281. У мене нетворс має бути найбільший, а не якісь у нулях тому. Так. Окей. Так, тим часом, що в нас робиться по людях? У мене 3, у Кронца 2, у Давіду 3, у Хірошін 3 і Кінг Конко теж 3. Тоже 3 хп. Среди нас, кстати, самый бесполезный класс лучник. Да, кстати, самый бесполезный класс, поскольку в нього способність тим, що він просто стає невидимим. А якщо у тебе вже є броня, то тебе просто типа палять. Ти стаєш видимим і все, тебе на ізі можна спалити. Так сказати, ти безполезна способність. Ну да, там типа пасивна, що ти з лука більше наносиш, але в принципі на то пофіг. Я з лука все одно каліка, каліче. Так що да. Тем более просто купляешь перышко и считай, и проблема против лучника решена. Да, сила 2. Я не представляю, як ми зараз виживати з одним рудаком проти сили 2, то маємо. Ладно, бахаємо силушку, бахаємо реген. Мені кажется, зальотка зараз у нас буде у виді перышка. Так, бахаємо тако. Окей. Ого, ну там урон жорсткий, типа, да, тут нема що казати. Так, ну ми теж неплохо, типа, зносимо. Ой-ой. Та бляха, ну це знову я не успів просто втікти. Я думав, зараз задком тако відійду. Хавну одну похльобочку і просто виграю. Не получилося щось так нам. Не получилося. Ну треба було виграти. Щоб ми виграли, то ми б, считайте, скільки бабла залутали. Треба було просто примінити коварну тактику бігання. Ну, щось я вирішив такою тактику не участвувати. Ладно, треба буде жорстку розпришку робити. Можна вже, в принципі, з дуелек починати, так сказати, путне ПВП показувати. <clears throat> Нам таке треба робити. Бо вже, скоріш всього, скоро ХП будуть віднімати за пораження. Що, звісно ж, дуже плохо для нас, оскільки тут нубів нема. Хіба що крім мене такий один великий шикарний нуб сидить. Да. Ну ладно, я поки що й не старався, типу, щось зробити, а зараз вже, як скажу, можна починати. Ще лише на слаймах зависли. У Кроноса одне ХП, може виб'ється. Надіюся на це дуже, бо охотник за сокровищами дуже такий клас. Якщо він, в принципі, робочий, може він не робочий. Це можна до хера книжечок налутати, і вже тими книжечками можна потім Кінг Кокон теж теряє хп, ну він лучник, лучник це не біда. От охотника за сокровищами, да, можна потеряти. І бережно, бережной теж такий непоганий клас, все-таки в ставках 50% тобі верне, якщо ти ставочку невдало поклав. Що, конечно, типу, приятний бонус, а з шарда ти можеш, типу, класти повну суму на ставку. Та, доволі таки теж імбовий шард, прикинь, типу, можна фул покласти. Я 8К монет, і всі 8К залив. Якщо програв, тобі 4К вернули. Типу, да, це доволі таки жорстко. А тим більше, якщо ти ще уверений в чиїсь побіді, ти считай 8К поклав, тобі до 13К лутають просто на баланс. Ти вже на 13К, ого, як прокачатися можеш. <clears throat> Тим часом Кронос програє, у нас знову ПВП проти цього чела, і приходять хоча б якісь желізні штани, це вже дуже-дуже добре, які можна, в принципі, почати вже вкачувати. Так, у нас тим часом лишається четверо, ну чела лучша броня, більше урона, в принципі, ну ладно, це не біда, можна попробувати і затащити, да. Конечно, конечно, тим более він мастер оружия, це. А, ну все, на ран появився, тоже замедление є. Ну, кстати, броня, не, броня у нас лучше. На урона більше за те, що на мечі на заговор огня, типа. Да, у нього трошки нетворса більше, ніж у нас. Бо я щось на ставках ще так не успію потішитися, поскольку проти нас накидаємо замедление, отлично. Так, окей, він на нас зараз накине. Не попав, отлично. Так, у нас ще, кстати, шипів даже нема, щоб ви понімали. Так, побігати трошечки, у нас хп маловато. Останню похльобку можна дохавати, в принципі, можна би було і без неї обійтися, но, в принципі, на що вона мені одна, якщо вона мені просто місце засирає. Ну, це нереально виграти, там урона слишком багато. О, алмазний меч на небесну кару. Ну, кстати, це вже зачарений хоч на остроту 2, ну, в принципі, ладно, я хочу алмазний меч брати. Хочу взяти алмазний меч. Я знову ПП участвую. Мені кажется, лучника я маю виносити. Лучника я все-таки винесу, я не прям такий нуб. Да, прокачаємо це два рази на остроту. Да, в мене було по тактиці, що в мене має бути дохера нетворсі, і за це ми маємо тащити. У чела 7400, він якийсь кузнець, у мене 6К, я азартний, у мене класно нетворс, якби залежить. Когось лучника більше нетворса, чим у нас, і предмети набагато лучше. Кстати, можна записати буде каточку за бері. У нас шипів даже нема, щоб ви понімали, ми взагалі лохи, типа галімі. У нас 800 на балансі завжди стоїть. Це доволі таки. Ого, оце я урон зносю, ви що? 400 урона, це прям, типа, достойно. Це достойний урон. Так, тим часом чел. Ну, блін, а я не на свої хп дивлюся, треба відбігти, треба похилитися. Ми трошки відбіжимо. Чела замедлення, солідно. Так, на броня лучше. Да. Хоч і лучник, бесполезный клас, на 1087 ми лутаємо, наша победна дуелька, челу хп ми знімаємо. У нього одне, виходить, лише, зараз йому знімемо. У нього поки що два показую, потім одне стане. І тим часом ПВП Хірошіан проти Давідуара. <clears throat> Ну, кладемо на Хірошян 10 нетворса, 11 нетворса, берега. Берега має затащити, я вам відповідаю. Кладемо все, 900. Нам треба скоріше накопити на шипи, можна і ризиковані ставки валити. Ну, він купив кіс шард, 7% доходу со ставок. Типу, ну, це по факту херня, 7%. Ну ладно, якщо ти заливаєш великі суми, типа 10 тисяч, 10% це косарь, 7% це приблизно 7, це 700. Типа 10 700 залутаєш. Ну, блін. Чекайте, щось я задумався. Скелетів треба мочити, книжку лутаємо. І лутаємо 1409. Оце вже тема, оце вже нормально. Це вже солідненько. Це вже з цим можна пограти, купити шипи і нарешті вже щось спробувати жорстко робити. Да. Останнього скелета добиваємо. Угу, отлично, отлично. І йдемо, конечно, в першу очередь купляємо собі шипики. Бо шипики, я так понимаю, скоро ми вже будемо програвати ці ігри. Беремо собі залізні ботинки. Конечно же. Хоча б щось полезне. І шипи. Да. Купляємо собі шипи. Так, і, кстати, дайте я ще раз почитаю, що мені, кстати, ще зараз треба ще раз буде почитати, що мій шард робить. Бо просто, типу, 7% доходу з ставок, може, я щось там не доглядів. Ви получаєте 7% усіх виграних ставок. А, від всіх, типа, ти, якщо воно, типа, стакається. Ну, якщо ти за всю ігру, типу, можеш, в принципі, 40к, наверно, покласти, типу, тако за всю ігру 40к ставками добити. І там вже доволі таки кожну ставку буде хороший бонус давати. Кстати, да, це реально, чим ти скоріше би купив шард, тим скоріше би ці 7% почали копитися. Во! Ми, знаєш, правильно все зробили, що шард скоріше купили. Отлично. Отлично ми зробили, да, ми все-таки нормально. Я вже думав, заруїнимо цим шардом усе. Ні, отлично, ну все. Я взагалі на предмети жалуюся, вчила цей кожаний грудак. А я жалувався на те, що в мене алмазки нема. Тим часом ПВП знов Хірошіан проти Давідуара. Кладем на Хірошіана, бо він тащить. Кладем 500. Не буду прям 1000 заливати. Ладно, <clears throat> на ці 1000 можна трошки меч качати. 600 за меч дамо і раз прокачаємо собі грудак. Хватить. Ще аксолотль, я думаю, ми цю волну на ізі пройдемо. У нас є 4 книжки, це доволі таки неплохо. Це доволі таки хороший результат по книгах. Не то, що в мене раз було до 30-ї волни 0 книг. Да. Бувають такі моменти. Можна юзати шипи. Кстати, ще в мене була ідея записати відео за реінкарнатора. Да, хотів за реінкарнатора записати, але мені, так сказати, не попався, його дуже часто часу блок кидають. Я одну катку був за реінкарнатора заграв, він мені дуже понравився, там шард просто імбовий, типа ти відхилюєшся жорстко, у тебе жорсткий хіл появляється за шарда. І просто ізі як і волны проходиш, так і в ПВП. Да.
І 4 хп, конечно, четверта хпшка теж дуже хороший бонус. Блін, одна тика не хватило, добиваємо останнього Аксосотля. І наша ставка, кстати, була заграла. Хірошіан проти Кінкона, конечно же, все заливаємо на Хірошіана. Затащи, конечно же, затащи. Я так понимаю, у нас же ці 7% потрохи стакаються, то і вже жорсткий нетворс би мав появлятися потрошку. Да, кстати, один Хірошіан 4, 3 хп має, я 2. І у цього Хірошіана 18К нетворс, щоб ви понімали. У мене на той час, доки в нього 13 було, у мене було 7. Тобі ж, скоріш всього, да, у нього більше має бути ще поки що. Но це поки що. Це поки що. Далі ми накопимо багато монет, почнемо. Кстати, хтось уже акцію заспавнив. Окей. Пускай, пускай. Пускай. Так рановато трохи, я хочу сказати, акцію почали спавнити. Мені інтересно, хто це зробив, типу. Ну, кстати, того якось би, типа. Ну ладно, візьмемо шипи, в принципі, я лучшого моменту не побачу. Ой, я щось не тим б'ю трошки. Бувають такі моменти. 1152 ми лутаємо. Отлично, отличненько. Останнього, блін, би якось добити треба було, але ми не досягаємо трохи. Трошки вже, так сказати, цього його защита підбуває. Так, та я його вб'ю якось. Мені пофіг як. Ні-ні, чекайте, чекайте, трошки похилиться. Трошечки похилиться треба. Да. Бо все-таки Аксолотль попадає 100% шансом. Треба якось, щоб ціво мінотаври від нього відійшли. І ми просто, в принципі, ладно, ми з мінотаврами справимося. Там далі Акса доб'ємо якось. Да, отлично, отлично. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Чекайте, треба похилитися, треба похилитися. Так, добиваємо, добиваємо і добиваємо Акса. Ой, 3 хп у нас лишалося. Доволі таки потно, щоб не реген, ми би програли. У нас ПВП. Що за предмети? Що за предмети? Предмети доволі такі херові. Нам нема що брати, беремо ще один реген, перший. Най буде, най стоїть у нас. Пригодиться, так сказати, колись. Пригодиться, да. Так, що ми робимо? Ми качаємо меч на фул, бо таку броню просто я не хочу качати. Да, звісно, ми зараз, скоріше всього, програємо ПВП. Мені так кажеться, типу, у нього 17К нетворса, а я 14. Угу. От вам і, коротше, класний нетворс. Да, це дуже жорстко. Чекайте, у мене щось реген не п'ється, чесно. Чекайте, от. О, випився, отлично. Так, кидаємо на нього замедлялочку. Ой, чекайте, щось там урона жорстко полетіло. Юзаємо шипи, починаємо тікати, нам треба відхилитися, нам треба чуть-чуть похилитися, бо я щось трошки не ожидав такий урон побачити. Зразу вже такий урон, щось літає, як він по нас достає. Так, ну ладно, це мастер оружия, от вам типа жорсткий урон. Ми його теж трошки передамажимо. Так, пінгвін. Я не хочу пінгвінові програвати. Та блін, він по нас 110, наніс ми по нім 78.
Блін, я б так в ставках, я так типу в дуелях одну волну лише виграв. Одну катку я в дуелях лише побідів, це якось трошки це плоховато. Ну, конечно, що ви хочете? Клас, мастер оружия. Може, як дати вам X2 урону, то тоді жорстко. У мене тим більше ще навіть шлемака немає, я броню не починав качати, да? Ну чо, защита 2, защита 1, без защиты. Да, я броню ще не починав качати, прям таки укачувати. Я меч лише качав. Да, все-таки треба броню вже качати, я так понимаю. Бо у волнах ми теж скоро почнемо програвати за жорсткого урону. <clears throat> Ну да, у нас меч жорсткий, типу, урона у нас хватає, щоб скоро завершити війну до того, як усиляться, там почнуть скоро бігати і будуть нас доганяти, вбивати, що ми не будемо вспівати відрегенюватися. В принципі, пофіг, ми вспіваємо, де двох мінотаврів на ізі дуже скоро ми вбиваємо. Юзаємо ШП, в принципі, остальних двох під шипами теж на ізі добиваємо. Да, і желательно получити. О, книжечка, книжка ХП, юзаємо. Юзаємо, ХП буде полезним. Так, тим часом, що у нас тут робиться на арені? Відуар просто уничтожає цього чела. Ну, цього чела я можу уничтожити, так що це не проблема. Так, що ж ви всі такі з привілегіями бігаєте? Я вже скоро хочу це, медіа получити привілегію так-то. Знаю по це, поудобніше уганяти. О, кстати, про це чела ми ПВП. Отлично. А вона вже з прокляття третє. Ну, прокляття третє, взагалі-то можна вроді ж так мало урона буде, але він може жорстко почати нас заклікати з якогось неізвісного серверу бага. Так, докачаємо броню, в принципі, ладно, чуть-чуть не біда її качати. Такого, та все, у нас бабла нема, да. Немає у нас нічого. Так, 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 окей. Ну, кстати, хтось був заспавнив аксів, то бишь, получається, у когось їх вже нема. Можна від одного чела якогось аксів вже не бояться. Біжимо до цього чела, він якийсь якби лише силу бахнув. Бахаємо на нього замедлення, бо він юзнув шипи. Відбігаємо. Чекайте, бо в мене щось трошечки треба було взяти в руки. Окей, чел тут аж появляється, щось коло нас. Ми, в принципі, подивимося трошечки. Тако, оп, оп, ну заклікуй, заклікуй. Чел щось понімає у ПВП, ладно. Окей. Прокляття все-таки доволі таки на дуелі сильно не відказується. Нічого воно у дуелях не дає. Так, він просто нас пробити не може. Так, окей, але заклікує жорстко, да, не поспорю. На 1500 ми лутаємо, його передамажимо, окей. Окей. Ну це заклікування може, кстати, ти вроді такий думаєш, ну ти заклікає, заклікає, просто денсити починати і все. Але якщо це якась огняна карта, то заклікування доволі таки страшна штука. Може тобі обійтися дуже фатально, оскільки тебе можуть ще в лаву кинути, лава вже свій урон жорсткий починає давати. Чел сам дамажить тебе жорсткими кліками, тап-таперами. А ти що? А ти просто в лаві, ну, тобі все, що лишається, тако з лави тикати і все, і надіятися, то, що тебе щось спасе. А тебе вже нічого не спасе. Там літальний исход.
Да. Ладно, тим часом, що в нас по ХП по людях робиться? 1-1, 1-3. Окей. Окейс, окейс, окейс. Ті 3 хп треба, щоб пропадали потроху. Ті три. Ми знову про це чел. Окей. Докачати трохи броню треба. Трошечки броню докачаємо. Кстати, без шипів був заграв, я його без шипів був виніс. Це требує лайка. Можна, кстати, докачати <clears throat> нагрудник і ботін, і поножі до фула. Ну, по разу качати, таку їх там ще одна прокачка, і вони будуть фуловими. Отлично, отлично. Меч острота 5, да, меч вкачав на фул, ще й плюс з небесною карою у нас. О, бляха, муха, вагіна карта. О, ё-моё, я дебил, случайно цю замедлялку викинув замість регена. Ладно, нападаємо. Тако треба за плечі вбити, бачите, це жорсткі кліки, от я їх дуже боюся. Тим более, да, з такою броньою таке стоїть бояться. Ну ладно, в принципі. Отако, якщо побігаємо за спинкою, такого від шипів відданцем, то нам можна і не боятися такої штуки. Окей. Тако, в принципі, можна навіть під шипами трошки щось поробити, догнати і добити. Ну, чекайте, він тікає від нас. Ми ж доженемо рано чи пізно. Тако і оп, і добиваємо. 1300 ми лутаємо проти Хіріщана апа ми б'ємося. Лутаємо, в принципі, исцелення, нічого полезніше ми не бачимо. Що в нього там що за предмети? Чого нам стоїть ожидати? Чого нам стоїть ожидати? 35 нетворса, я своїми 21. Ну це капець якийсь. Як бережного. Ну, а, ну ладно, бережной теж, в принципі. Ладно. Силка, реген другий, сброска. Да, це от проти такого, кстати, страшно. Страшно, очень страшно. Ми не знаємо, що це таке. Ну, на по броні, кстати, приблизно як у нас. Починаю я шлем, у мене шлема нема. Так, тако робимо. Так, окей, чекайте, треба відбігти трошечки. Трошечки ми відбігаємо. Так, окей, бахаємо собі сілялку. Бахаємо, прожимаємо собі шипи. Починаємо його під шипами пробивати. Що він за позу став, коротше, якогось неандертальця. Ладно, а він на що бив, типу, чи він АФК став? Ладно. Мені це нравится, шістками залутали, типа, щось там не то произошло. Окей. Алмазні штанки нам приходять, ну алмазні штанки. Ну, в принципі, ладно, ми зараз залутали жорстко, можна і такі вкачати. Такі вкачаємо. Такі вкачаємо. Такі вкачаємо, коротше, раз, два, три, чотири і п'ять нам хватає. Да, ну, кстати, шлем теж би добре було знайти. 1, 1, 2. Угу.
Хороший розклад, ПВП немає, як я розумію, дуельки нема. Нема, жалко. Дуже жалко. Павуки. Павуки ми на ізі пройдемо. Тим більше з цією новою прокачкою, яку ми отримали. Шипи юзаємо, меч дотягаємо і по 17 урона їм починаємо зносити. Солідний урон. Солідний урон Хірошин, ще одне хп тіряє. Я так розумію, у нього може щось з інатом. Ой, чекайте, бо я щось теж починаю жорстко відкисати. Хірошин програв. Оце да. Оце да. Оце, конечно, да. Вот это новость. Так, тим часом, ну, пауки жорстко дамажать, да, не поспорю з такою. Без шлема, ми без шлема, нагадаю. Трошечки ісцелення ми забафилися, трошечки ми їх пронесли. Да, лиш в мене ХП, вони мене теж трошечки якби пронесли. От чим проблема починається. Ну, в принципі, програвати я ще не маю. Я ще довго буду триматися. Реген все-таки, да, реген тащить. Реген тащить. Проходимо, проходимо. Мені би силушку другу, щоб скоро з волнами про. Чешуйниця краю. Все, що нам лишається зробити, це купити ендермітів і надіятися на побєду. Да. Аксесосатлі. Купляємо аксесосатлів, коротше. Ого, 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 ого. Ну я надіюся, що да, він від аксесосатлів якось програє. Я на це дуже надіюся. Ну, у нього броня непогана, кстати, стала. Доволі таки, да. І в нього вроді реген другий є. В принципі, може Акс якось, типа, підмуть, або чешуйниця даже, чешуйниця жорсткий урон. Окей. Бахаємо шипи. Да, вони мене. Зараз подивимося, як вони мене пробивають, там вже будемо розуміти, що робиться у світі. Ой, мене вони жорстко пробивають, безусловно. Коби мені зараз самому не здохнути від них. Бо було би дуже плохо. Було би це дуже обідно і плохо. Так, прикиньте, зараз такий прикол. Дивлюся, він скоріше даже за мене пройшов волну, а це би було прикольно. Так, нам трошки треба побігати, бахнути такою сілялку. Так, не нравиться мені ця карта, коли ти тако по бокові бігаєш, ти завжди маєш в цей потолок вдаритися, і це трохи замедлює якось. Ну да, можна там скоріше якось побігти, там треба жорсткий таймінг ловити. Так, знову треба побігати. Я не представляю, як він там зараз з аксами має по цього погратися, щоб пройти. Так, і думаю, останній заход зараз по бігу буде. Останній марафон пробіжимо і доб'ємо. Ще чуть-чуть побігаємо, ну ще чуть-чуть. Да, я бачу, у них хп мало лишилося. Мало у них хп полишалося. Усилилися вже, усилилися моби. Бігаємо. Чуть-чуть побігати треба все-таки. Треба, треба. Треба ще чуть-чуть побігати, що в них по ХП. Я їм почти нічого так то і не зняв. Вони мені, боже, як знімають. Оце страшний моб, книжка випала. Він завершив скоріше, ніж ми. Ну як це понімати, типу, ну, я не розумію, в чим це прикол. Як так возможно? Ну, даже ПК би проти це, ну він вроді ПК, ну, блін. Все одно це доволі таки жорстко має це проходиться. Сила друга. Ні, це сила перша. Бляха, муха, це обідно. Сила перша, сила друга у нас була на початку. Ми на початку могли її лутанути. Що ми, звісно ж, не зробили, бо я взяв реген, бо я думав, що мені реген ні разу не попадеться, от зараз він мені третій раз вже попадався. Ладно, капчики. Докачуємо залізні капчики.
Бо такі, як такого вибору у нас більше нема. Докачали капсулу. У мене шлема немає. Що мені робити зараз, ви предлагаєте, типу, без шлема? Ну да, в нього, типу, кожаный шлем. Кожаный теж вроде як ніякий. Там половинку броньки дає. Пофіг на ту половину. Ой, чекайте. Я промахнувся цим замедлением. А за замедление обидно. Так, пробуємо він нас пропригати. Да. Ну, жорсткий він ПВП, да, я це сказав, що він жорсткий ПВП. Так, ой, ми в лаву впали, почекайте. Так, треба з лави вийти. Бахнути шипи, бо ми знову в лаву впали. Ненавижу я цю карту. Ну, не нравилася вона мені, тим більше проти ПКшерів. Сложна карта. Сложна карта. В лаву падаєш, считай, все, типа. Ти вже не втічеш, тебе зажмуть до кінця. Так, окей, він шипи проюзав. Ну та що це таке? У ПК ще й більше дальність, він типа дальше достає, чим патефон. Так, ладно. Тако будемо його потрошки бити. В нього вибору не буде, йому придеться типа на нас пригати. Так, такого вибору в нього нема. Окей, побігли на нього. Так, окей, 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 окей. Виграємо. 2700 ми лутаємо. По урону він нас трошечки передамажив на 30. Урону він нас передамажив, навіть не на 30, можна по. Він програв, ура! <laughs> Ми лутаємо побєду. Лутаємо 25 рейта і монет 42 штучки. За 30 минут ми це зробили. Надіюся, відео вам сподобався. Якщо це так, обов'язково кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей і пока-пока.